Вітанечка! Роблю для вас розбір чергового ен ем те варіантику. Ось це, значить, шістнадцяте червня, перша сесія. І ось такі легесенькі завдання пропонують нам з вами порішати. Двічі взяти мінус третину буде мінус дві третини, варіант Д. Розв'язати таке рівняннячко. Є два множника. Перший це таке число, другий це таке число. І результат множення це нуль. Це означає, що або А нуль, або Б нуль. Але е, в нашому варіанті перше число це три, значить чотири ікс мінус два це нуль. Точно. Значить чотири ікс має бути два, значить х має бути половинка. Маємо взяти половину від чотирьох. Щоб було все чудово. Третє завдання. Треба знайти е, різницю векторів, тобто від кожного, е, кожної координати відняти відповідну координату. Треба А мінус Б. Значить, три віднімаю два, виходить один. Де не один, неправильно. Ось є два варіанти. п'ять віднімаю мінус чотири, то це те ж саме, що п'ять плюс чотири, виходить дев'ять. Варіант Д правильний. Яка з наведених тверджень є правильними? Є правильними. Які з наведених тверджень є правильними? Діагональ паралелограма ділить його на два рівних трикутники. І це правда, тому що в паралелограма ось така штука, і якщо я проведу цю діагональ, вона буде спільна для першого, для другого трикутника. Значить, тут окей. Діагоналі паралелограма є бісектрисами його кутів. Це правда, але тільки для ромбів, а для будь-якого паралелограма це неправда. Ну і менша діагональ паралелограма ділить його на два гострокутні е, трикутника. Це теж справедливо. Теж справедливо, бо якщо ми подивимося на меншу діагональ, то тут будуть завжди гострі кутики. Значить, перше і третє, варіант В правильний. Робимо наступне завданнячко ось такого типу. Ось такого типу. Е, укажіть значення х, при якому значення функції в тому х більше, ніж нуль. Тобто десь в цьому е, діапазоні оцих точок. Е, від мінус двох до одиниці, е, мінус два включно, а одиниця не включно. Значить, один не підходить, мінус один підходить. Бо при мінус один я бачу, що значення функції ось тут, це f від x, більше від нуля. Два журналісти заповнюють рядок новин на інтернет-порталі. Перший заповнює рядок К новин за день, а другий N новин за день. Скільки вони заповнять, якщо перший працював два, а другий три дні? Ну, перший це два ка, а другий три ен. Значить, маємо ось таке, таку відповідь. Так, значить, це було перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте завдання. Сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте. Одного немає. Ну, ладно. Нема, то нема.
Розв'язуємо систему рівнянь. Значить, якщо х плюс y це десять, то х це десять мінус y. Значить, я маю десять мінус y поділити на два y. Я замість х записав ось отут, віднявши y зліва і справа. Маю мінус три. Множу на два y зліва і справа. І маю десять мінус y дорівнює мінус шість y. Додаю y зліва і справа і маю мінус п'ять y, записую задом наперед. десять, значить y це мінус два. А якщо y це мінус два, то x це дванадцять. Рівнобічна трапеція, периметр її треба знайти. Якщо основи сім і вісімнадцять, а бічна сторона одинадцять. Ну, це щось завдання таке для особливо розумних. тридцять сім чи сорок сім. двадцять два і вісімнадцять це сорок, сорок сім. сорок сім. Число двадцять сім є членом арифметичної прогресії. Серед наведених число вкажіть, що може бути членом прогресії. Значить, додаємо п'ять або віднімаємо п'ять. Значить, кінець має закінчуватись на сім або на два. У нас на сім і на два є тільки ось це. Тому що двадцять сім плюс п'ять це тридцять два, і ми можемо додати ще чотири рази по п'ять, тобто двадцять буде п'ятдесят два. Добріть закінчення речення так, щоб утворилось правильне твердження. Конус, утворений обертанням прямокутного трикутника навколо його гіпотенузи неправильно, прямокутника діагоналі неправильно, рівностороннього трикутника навколо його висоти. Це підійде, бо якщо є рівносторонній трикутник, його висота ось тут, і ми його ось так обертаємо, то получиться конус. Варіант В. Варіант В. Спрощуємо такий вираз. А більше рівне нуля, значить корінь це те саме, що степінь одна друга. Множити на а в степені два, буде а в степені восьмій. Варіант Г. Варіант Г, тому що ми пам'ятаємо, що при множенні степені додаються. Ось. Нерівність розв'язуємо таким чином. Я помічаю, що двадцять п'ять це те саме, що п'ять в квадраті, тобто одна двадцять п'ята це одна п'ята на одну п'яту. А потім, коли ми хочемо з першого поверха перейти на порівняння вже других поверхів, то помічаємо, що у нас основа менше одиниці, тому ми маємо змінити знак. Х має бути менше, ніж два. І це числа і від мінус безкінечності до двох. Від'ємні числа теж можна підставляти в степінь, в цьому ніякої проблеми немає. Так, що тут відомо? АК дванадцять, А Б К до К С відноситься тут три ікс, а тут х. Значить, це квадрат, значить тут чотири ікс. Ось. Е, знайдіть довжину відрізку. А, я не так читаю. Це треба знайти. Це невідомо нам, а відомо, що сторона квадрата дванадцять. Значить, х дорівнює три. Значить, я маю тут дев'ять, тут дванадцять, а це е, за х. Якщо зменшити це все, цей прямокутний трикутник втричі, то я буду мати три, чотири, п'ять. І тоді я повертаюся і збільшую втричі. Маю, що х дорівнює п'ятнадцять. Х дорівнює п'ятнадцять. Так. До речі, спрощувати вирази можна цікавим чином. Вибирати правильно, вибирати правильний варіант в таких тестах можна дуже таким цікавим чином. Нічого не спрощувати. Можна, наприклад, просто підставити одиницю сюди. І тоді буду мати, що два мінус три це мінус один, мінус один в квадраті це один, один мінус дев'ять, що ділиться на один, тобто буде мінус вісім. І тепер я дивлюся, а куди я можу підставити одиницю так, щоб вийшло мінус вісім. Тут я підставлю одиницю, буде мінус два, тут чотири, тут мінус чотири, а тут буде мінус десять. А тут підставляю одиницю, буде мінус вісім. Тобто можна просто підставити ікси і подивитися, де значення цих виразів будуть збігатися. Значить, вони мають дорівнювати один одному. А якщо ми хочемо чесно розв'язати, то розкриємо дужки за формулою скороченого множення. Оце піде гулять, винесемо х за дужки, скорочуємо і маємо чотири ікс мінус дванадцять. Так, це були тестики. Переходимо до відповідностей. Перші відповідності. Пі на два, <coughs> пі це приблизно три, то півтора, так, трошки більше, ніж півтора. Від одного до двох, варіант Г. Синус пі. Синус пі. Це те саме, що синус сто вісімдесят, а це висота точки, яка знаходиться отут. Це нуль. Варіант В, бо включається тут. Ну і логарифм пі один пі. Е, обернуте число можна записати в мінус першій степені, мінус одиничку виносимо за логарифмічними властивостями. Маємо просто мінус один, а це варіант Б. Значить, Г, В, Б. Г, В, Б. Друге. Значить, косинус чотири в степені х. Так, що тут є? Область визначення є проміжок областю визначення. Тобто можна ікси підставляти від мінус одного до безкінечності. І справді, сюди можна такі ікси тільки підставляти, бо якщо менше, ніж мінус один, то корінь не спрацює. Значить, перше це В. Графік проходить через точку нуль, один. Тобто, якщо х нуль, то y один. І я бачу, що це сюди підходить. По чотири в нульовій степені це одиниця, значить варіант Б. І функція має точку локального екстремуму на проміжку від одного до трьох. Е, оця не має ніяких локальних екстремумів. Ці дві ми вже вирішили. Значить, або квадратний тричлен парабола має Одну точку локального екстремуму, ну, або ж косинус. Скоріше за все, це косинус. Тому що оце я можу розписати як х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири і мінус один. Тобто х квадрат мінус два мінус один. А це означає оця мінус двійка це перенесення на дві одиниці вліво параболи, а мінус один це на, на одиницю вниз параболи. Тобто це вліво, а це вниз. І локальний екстремум у нас знаходиться в мінус одиниці по іксах, а не тут. Значить, а косинус, в принципі, має дуже багато локальних екстремумів. Мінус косинус виглядає наступним чином. Отак. Е- і тут в нього е- це скільки? Він найбільший е- в пі. А це, е- а це три чотирнадцять, а тут не доходить, значить. Функція має точку локального екстремуму на проміжку від одного до трьох. А, ні-ні-ні. Так, е, косинус неправильно. Все-таки ось тут мінус два це рух вправо. Рух вправо параболи. І тому ми будемо мати все-таки е, на двійці цей локальний екстремум при іксі. Неправильно проаналізував, варіант Г тут правильний. Ось В, Б, Г. Ось так. Так, добре, йдемо далі. Що тут треба знайти? КАБ. Кут КАБ. Значить, тридцять два градуси, тому що рівнобедрений трикутник. Познач... Позначення бачимо. Перше В. КАЦ. Я знаю, що х плюс тридцять два плюс тридцять два має дати дев'яносто градусів, тому що в великому трикутнику сто вісімдесят в сумі і один цей кут дев'яносто, значить два мають давати е, два кути гострі прямокутного трикутника дають дев'яносто градусів. Значить х це дев'яносто мінус шістдесят чотири, тобто двадцять шість градусів. Це варіант Б. Ну і О К Б, центр О, центр, точка О, центр кола описано навколо трикутника А С Б. Центр описано навколо прямокутного трикутника кола знаходиться на середині його гіпотенузи. І мені треба О К Б. Ось. О К Б. Що я можу сказати? Що Там теж має бути А С Б. О. Ага, О К Б. Це ось такий трикутничок. О К Б. Значить, мені треба знайти оцей кут. Як ми будемо його шукати? Можна якось його шукати. Давайте намалюємо без зайвих речей. Це якийсь цікавий кутик. Попробуємо його знайти. Значить, я розумію, мені треба оцей кут. Оцей кут. О К Б. Щоб я знайшов до нього суміжний, то все було б добре. Чи можу я його знайти? Чи можу я його знайти? А, ну, звісно, можу. Тому що ці ж дві штучки однакові, а це трикутник рівнобедрений. Тому я розумію, що тут прямий кут, а тут тридцять два градуси. Ну, тут, значить, залишок, е, значить, залишок це буде п'ятдесят вісім градусів. Варіант Г правильний. Ось. Чому я так думаю? Тому що е, в рівнобедреному трикутнику е, медіана, а я знаю, що це медіана, тому що центр описано навколо прямокутного трикутника знаходиться на середині гіпотенузи. Е, медіана в рівнобедреному трикутнику є і висотою, і бісектрисою водночас. <clears throat> Така гарна теоремка про рівнобедрений трикутник. Дуже е, цікава задачка. Йдемо далі. Значить, якщо є якась функція, і від одиниці до п'ятірки вона аж набирає чотирнадцять квадратів площу, бо інтеграл це ж площа, тут один, тут п'ять, то функція та сама, яка помножена на мінус три, а потім до неї додалося п'ять, то вона виглядатиме наступним чином. По-перше, її е, дуже всі її додатні значення по модулю зросли втричі і по знаку зросли по мінусу. Тобто від одного до п'яти тут уже міститься не чотирнадцять площі, а сорок два, причому інтеграл рахує цю площу з від'ємним знаком. Інтеграл рахує цю площу як число і видає його з від'ємним знаком. А потім ми ще це все підсунули на п'ять одиниць уверх. Тому ось отакий квадратик, який має п'ять на чотири, Е, висота у нього п'ять, а ширина у нього чотири. Ці двадцять квадратиків забралися. Е, тобто, я розумію, що площа буде мінус двадцять два. Ось така правильна відповідь до цього, до цієї задачки. Так. Комбінаторика. Микола хоче купити. Хоче купити. Микола хоче купити флешки тридцять два і шістдесят чотири. Він хоче купити три різні флешки. Дві такі на тридцять два і одну на шістдесят чотири. Значить, він і ту, і ту хоче купити, так? І ту, і ту. Тобто вони комбінуються, перемноження відбувається. І ми маємо вибрати дві з дванадцяти. Причому, якщо він купить флешку першого виду і другого виду, чи другого і першого виду на тридцять два гігабайти, це буде однаковий результат, тому нам порядок не важливий. Вибираємо формулу С. І одну з десяти на шістдесят чотири гігабайти. Тому маю дванадцять на одинадцять, що ділиться на два, множиться на десять. Або формулою комбінаторики, яка видає по факту такі самі обрахунки. Тобто шість на одинадцять помножити на десять, тобто шістдесят шість помножити на десять, то відповідь шістсот шістдесят. шістсот шістдесят. Так, тепер таку задачку. Тепер таку задачку. Значить, пряма призма. В неї в основі ромб. І що? Про цей ромб відомо. Чи що там треба? Ромб, гострий кут шістдесят градусів. Площа меншого діагонального перерізу призми, тобто от отут, якщо по діагоналі ось так розрізати, ось так. Оце, оцього прямокутничка площа. S от цього прямокутничка сто сорок коренів з трьох. Визначте об'єм призми, якщо відомо, що в цьому прямокутничку висота сім коренів з трьох. Ну, а це означає, що тут двадцять. По двадцять на сім це якраз сто сорок. Нам треба знайти об'єм призми. Об'єм призми шукається як площа основи в нашому випадку ромба помножити на висоту. Висота відома. сім коренів з трьох треба буде множити на щось, на площу ромба. Тепер розглядаємо цей ромб. У нього ось тут двадцять, а тут шістдесят градусів. Але у ромба всі сторони рівні. У ромба всі сторони рівні. <clears throat> Е, значить, це рівнобедрений трикутник, значить тут теж по шістдесят градусів. Значить, це ромб з стороною двадцять. А площа ромба, як і будь-якого паралелограма, шукається А на Б на синус альфа. Тобто двадцять на двадцять на синус шістдесят градусів. Тобто чотириста корінь з трьох на два. Тобто двісті коренів з трьох. Ну і мені треба помножити це сюди. І буду мати тисячу чотириста на три. чотири двісті.
Об'єм призми чотири двісті. Так, і параметр питають значення m, за якого один з коренів на два більший від іншого. На два більше, ніж інший. Значить, дискримінант додатній. Ми це перевіримо в кінці, але теорема Вієта каже, що ікс один плюс ікс два це дев'ять, а ікс один на ікс два це m. І що? А мені ще кажуть, що ці е, корені, що ці корені, е, один більше з них на два, тобто ікс один мінус ікс два це буде два. Це все працює разом. Я додаю перше і третє рівняння і маю, маю, маю в результаті, що два якихось кореня, два ікс один, це одинадцять. Значить, ікс один це п'ять з половиною. <coughs> Значить, перший корінь це п'ять з половиною, а другий корінь тоді має бути три з половиною. Ось. Другий корінь це три з половиною. При такому випадку їхня сума дев'ять, а їхня різниця два, а їхній добуток це п'ять з половиною помножити на три з половиною. Давайте п'ять з половиною на три це одинадцять плюс п'ять з половиною, і п'ять з половиною це половинка від цього числа, це два сімдесят п'ять. Значить, маю шістнадцять з половиною плюс два з половиною плюс нуль двадцять п'ять. Я розбив два сімдесят п'ять на такі кусочки. Маю вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять. дев'ятнадцять, двадцять п'ять. І тепер е, мені треба перевірити, чи це взагалі працює. Тобто х квадрат мінус дев'ять ікс плюс дев'ятнадцять двадцять п'ять дорівнює нуль. Ну, таке квадратне рівняння. Так? Е, якщо їхній добуток цих коренів дев'ятнадцять двадцять п'ять, то це число m. І справді п'ять з половиною, три з половиною, якщо помножити, дев'ятнадцять двадцять п'ять виходить. Ну, а <clears throat> сума це від'ємне це число, так як і тут вдається. Але дискримінант має бути додатній, щоб корені ці, в принципі, існували. Тому я перевірю дискримінант b квадрат, це вісімдесят один, мінус чотири помножити на один помножити, грубо кажучи, на двадцять. Це грубо кажучи, то було б вісімдесят один мінус вісімдесят. Але у нас менше, значить дискримінант все-таки додатній. Тому я можу так сказати і пишу відповіді дев'ятнадцять двадцять п'ять. І це був зріз для вас.